Як ти розповіла Єві про те, як сталося, і як дитина переживала це внутрішньо?
Ну, ти знаєш, я, до речі, не стала дуже якось там приховувати. Звичайно, що це там без імен, без особистостей. Але, ну, я майже сказала правду, але такими простими словами, що це не однобоко, що там тільки мама, що ми обоє тебе любимо, що ти найкраща, найулюбленіша наша донька, єдина взагалі. Звичайно, що вона, ну, а решту я розповім, коли там вона подорослішає, коли вона там буде готова. Я сказала, що так, буває таке, що люди помиляються, навіть якщо це твій батько, найсильніша, там, наймудріша людина для тебе. Так буває. Звичайно, що в неї дуже багато питань. І я думаю, що це повинна бути робота дитячого психолога також, якому дитина може довіритись.
Угу.
От, але я думаю, що замовчувати і взагалі нічого не казати, ну, бо були такі варіанти, <clears throat> це не вихід. Треба якось так дуже лайтово, простими словами, але так донести до дитини, що взагалі відбувається, бо зрозуміло, що не все окей там між батьками. Не мовчати точно.